Вітаю вас, друзі! В попередньому відео ми з вами говорили про камери відеоспостереження. Сьогодні буде тема про те, як підключити чотири G інтернет до цих камер відеоспостереження. Е, Якщо у вас немає інтернет-підключення і ви думаєте над тим, який інтернет підключити до камер відеоспостереження, я вам рекомендую придбати саме чотири G роутер зовнішній. Самим кращим рішенням буде це зовнішній чотири G роутер. Е, Такого ось типу. У нас є в наявності чотири G роутери, це Tianjie C P E дев'ятсот п'ять та C P F дев'ятсот п'ять KuWFi. Е, В ці чотири G роутери ставиться сім-карта, їх можна розмістити ззовні приміщення. Якщо в тому місці, де ви встановлюєте камеру, чотири G ловить не дуже добре, ви можете цей роутер встановити в тому місці, де чотири G ловить краще, і він буде приймати чотири G і роздавати його по Wi-Fi на камери відеоспостереження. В цьому роутері присутній LAN-порт, сюди можна підключити камеру по кабелю, наприклад. Сюди ставиться сім-карта, також сюди можна підключити павербанк, щоб цей роутер працював від павербанку, або від звичайного блоку живлення дванадцять вольт. Ось, також тут в комплекті до цього роутера йдуть PoE адаптери. Це дозволяє подати живлення по витій парі. В роутері ж KuWFi C P E дев'ятсот п'ять є така підставочка дуже гарна. Також тут присутній LAN-порт, присутній слот для сім-карти. Також можна підключити його до павербанку або від блока живлення дванадцять вольт, але тут реалізовано справжнє PoE, тобто можна по витій парі дати живлення. Ось PoE реалізовано через такий ось блок живлення сорок вісім вольт. Такий ось блок живлення йде до цього чотири G роутера. До чотири G роутера Tianjie C P E дев'ятсот п'ять в комплекті йдуть PoE адаптери та звичайний блок живлення на дванадцять вольт. Але тим не менше, що цей, що цей роутер, вони працюють дуже добре. Крім того, в цих чотири G роутерах є функція вибору частот. Наприклад, якщо в тому місці, де ви встановили цей роутер, в тому місці, де не дуже добра швидкість інтернету, ви зможете переключитися за допомогою цього роутера на іншу частоту і таким чином збільшити собі швидкість чотири G інтернету. До цього роутера можна підключити по Wi-Fi до десяти пристроїв, тобто ви можете підключити не одну, а до десяти камер. Також нагадую, що в нашому інтернет-магазині є камери відеоспостереження, вісім мегапікселів, супер крута якість, камера надійна, добре працює. Також є чотири G роутери. Придбати можна буде за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Якщо залишились питання, задавайте в коментарі або в нашій групі в Telegram. Обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім хочу побажати гарного настрою і до зустрічі в наступних відео.